Мої хороші, всім величезний привіт! І сьогодні хочу вам показати, які прикраси для волосся я придбала. А це було за декілька разів, і я просто зараз все зібрала воєдино. І почнімо з ось таких резиночок чи гумок для волосся. І це все один бренд. Якщо ви, можливо, пам'ятаєте, я фанат invisi bobble. Користуюсь цим брендом вже, боже, дуже давно, багато років. І він мені дуже подобається. Це взагалі ось це конкретно ніби дитяча серія, але мені потрібні були просто такі маленькі резиночки. І вони такі різнокольорові. І типу у відтінках зелена, жовта і рожева. І все це ще з срібними блискітками. Це взагалі така прозора. А, тут три прозорих і три різнокольорових. Що ти прицепився? Причепився. Так, це вже більш дорослий варіант. А в мене коричневе волосся і коричневі такі заколки виглядають на мені, виглядають гумки, не заколки, виглядають на мені краще, коли вони такі під тон. Ой, так вони ще й матові. Ось такі бежеві, коричневі, оці золоті. І ці, мабуть, як чи сливочні, чи молочні, вершкові, чи молочні. Ну, нічим смачним вони, звичайно, не пахнуть. Але такі кольори коричневі мені подобаються. Ще я придбала ось такі гумочки. Вони ж більшого розміру. Тут теж набір. Як його відкрити? А, мабуть, звідси якраз.
Хоча ні. Я так відкрила, що аж зламала. Якраз. О, а тут вони вже такі рожеві і чорні. А в мене постійно кіт краде мої гумочки і розкидає їх по всій хаті. Тому воно мені потрібно. Я потім половину не можу знайти. Зараз ще, до речі, треба буде кудись прибрати. Причому, мабуть, в якийсь пакетик, щоб він більше не вкрадав. Так, а гумочки я, мабуть, показала. А далі залишилися які різні наборчики. А мені дуже сильно сподобались ось такі заколочки. Мені і колір сподобався, і, в принципі, я тут, до речі, читала, що хтось пише у відгуках, що вони, типу, не тримають волосся, але мені цікаво, який об'єм волосся людина ось сюди запихує, щоб воно ще повинно було тримати. А мені подобається, як от тут перемикається заколка. І мені волосся вони тримають, але я, звичайно, стану, типу, як закріплюю, ну, не дуже багато волосся, і в мене все добре, тому мені дуже дивно, хто як використовує. Мені нормально. Так, я не запихала до кінця. Потім після відео вже теж дістану, буду користуватись. Так, далі, мабуть, поїдемо по наборчикам. Ось такий наборчик я взяла. Він взагалі виглядає дитячим. Але я взяла більшості і за заколок. Опа. Вони ще меншого розміру. Такі золоті. Мені дуже ці, як лунний камінь схожий. Дуже сподобалось, але це я теж використаю. А ще цікава ідея. Така. Це як гумочка на стрічці чи стрічка на гумочці. Це можна зробити тут гарні стрічки такого леопардового принту. Можна буде зав'язати гарний бант на волоссях, зібрати у хвостик Треба теж буде скласти. Ще один набір. Він виглядає таким святковим. Ось така червона гумочка. І всередині така звичайна їх пластикова, а поверх тканина. І така сама рожева. Ще тут якісь, ну, не зовсім маленькі, але меншого діаметру. Ця пружинка. І тут ще ось така заколочка мені сподобалась. Теж таким перемикачем. І, впевнена, буде волосся тримати чудово. Передостанній набір виглядає ось так. А його я ще не відкривала, мабуть, теж. Він, до речі, заклеєний. О, тут ось така велика гумочка. Ось такі мені теж дуже подобаються. І тут дві заколки ось такими самими перемикачами. І мені дуже подобається відтінок. І, до речі, зараз покажу. А в мене на волоссях ось така резиночка. Як ви бачите, це теж invisi bobble. Ось я її, мабуть, десь як рік використовую. І вона стала ось так ширше. Оце, звичайно, нова. Але мені це подобається. І зараз покажу, що придбала останнім. Ось такий набір. Тут теж гумочка.
Блискуча. І теж всередині пластикова така гумочка. І я придбала ось такий, я витягнула ось такий ободок для волосся. Видно. Він з камінцями. В мене є такий ободок, але широкий. Від цього бренду мені дуже сподобався. І я вирішила придбати маленький і так само його використовувати. Мінімалістично, але я би з задоволенням придбала коричневий, а не таку чорну. Але це вже моє. Ось камінці. Вони взагалі чудово переливаються, але щось фокус у мене не дуже здається. Дуже-дуже прикольно. Ні, ну ці великі гумочки — це моя любов. Так, мої хороші, я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Ніби швиденько показала, але проте показала все. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!